Кінець безкоштовного розмитнення для електрокарів. І, на жаль, це вже є офіційно. В своєму телеграм-каналі народний депутат Гетьманцев повідомляє, що продовження пільги не буде. І знаєте, в чому найбільша проблема? Ми дивимося на реакції, і люди це підтримують. Як вважаєте ви, чи потрібно було продовжувати пільгу на наступний 26 рік для розмитнення, чи потрібно все ж таки її скасувати? Тому що дивимось по реакції, люди ставлять лайк новині, коли пільга скасовується, і навіть немає якогось такого дизлайку або чогось іншого. Як ви підтримуєте, що електрокари піднімуться в ціні на 30%, чи ви все ж би хотіли б, щоб ця пільга в Україні залишилася б, щоб цю пільгу розширювали? Тому що сьогодні люди чекають безкоштовного пільгового розмитнення для бензинових, дизельних автомобілів, але по факту ми бачимо, що там, де є безкоштовне розмитнення на електрокарах 1 євро за 1 кВт, і то ту пільгу забирають, тієї пільги не буде. Пишіть ваші думки в коментарях, чи підтримуєте ви цю ініціативу, чи, можливо, ви бачите якесь інше розмитнення, яке ви хотіли бачити в Україні. Українці, купуйте авто, а в плані доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо і підскажемо, як все зробити правильно.